Всіх вітаю із АТБ. Сьогодні акції нові в АТБ, середа. Акції на тиждень показую. Дивіться, 25% знижка, кукуруза ніжна, ось оця делюкс. Це їх торгова марка, я так розумію, АТБ, 340 грам, країна походження Угорщина. Йде з ключем, 340 грам за 38,50, а коштувала 51,50, 25% знижка на цю кукурузу. Тут на стійки, ну, головна стійка, завжди найбільші акції вони ставлять. Все буду вам по черзі показувати. Кептен Морген, 40% знижка на цей Кептен Морген. Оріджинал на основі рому. Я думала, це просто ром на основі рому. 35 градусів алкоголю, 700 мл ця пляшечка. Він коштував 561 гривню, а зараз 336 гривень. 40% знижка на оцей Special Gold Captain Morgan. Міренго Б'янка вермут. Ну, такий схожий за смаком до Мартіні. Вермут Б'янка 129 гривень, 35% знижка, а коштував 199 за цю пляшечку літрову. Літрова пляшечка всього за 129 гривень. Будь ласка, нормальна така акція. Фрателі, Фраколіна. Фрателі. Ой, така велика. Вперше бачу 1,5 літра, дивіться. 1,5 літрова навіть відійду. Дійсно велика фрателі. За 127 гривень 1,5 літри пляшка, а коштувала 126 і на неї 35% знижка. 1,5 літрова фрателі Б'янка. Далі фрателі Мускат Б'янка, це більш солодка, 89,90. Тут звичайна пляшечка 0,75, 89 гривень, ну, звичайно ж, 1,5 літри, да, вигідніше виходить. Навіть якщо ці дві пляшки, то це 0,7, ну, якраз 1,5 літри, то дорожче. Це фрателі Б'янка, 44% знижка, замість 161 89,90. І ще ось така фраколіна фрателі Розато 89,90 рожева, пляшечка 0,75, 44% знижки. Ну, на фрателі такі, ну, гарні акції, я вважаю. Фраколіна і моската, маленькі пляшки, і фраколіна Б'янка, отака 1,5 літрова, мене прям вразила ця пляшечка. Далі лакмі шоколад. Це робить Рошен компанія, 98,30, 40% знижка з горіховою начинкою. Тут 265 грам. Ось такі великі лакмі по 265 грам з горіховою начинкою та печивом. Далі йде мигдаль, кокос, мигдаль, кокос, молочний шоколад. 98,30, 40% знижка. А тут ще рисові кульки, 280 грам. І коштувало воно 163, 40% знижка, нормально.
Далі. Така 295 грам, ось в цій плиточці 295, 98,30. Тут карамельна арахісова начинка. Чомусь мені здається, що це найсмачніше. Ще вчора дивилась в Рошені, що ця карамельна арахісова саме. 98,30. А коштувала 163, 40% знижка. Ще отака зі смаком полуниці й печива 275 грам за 98,30. Вони всі по 98,30, просто різні за вагою йдуть. І тут 295 грам така лакмі. Ой, ой. 295 грам лакмі, 115,90. А ось оця дорожче чомусь. Карамельна начинка. Ця найдорожча, вона і початкова. Боже, та що в мене сьогодні? <laughs> Оце я, да, вичудила. Цінничок. А я вибачаюсь, а цінничок упав. Ви не можете його поставити? Ось тут. Я нечаянно. Дякую вам. Так, не буду до нього дотрагуватись. Дякую. Так, дуже тут люб'язні продавці, мені подобається в АТБ завжди. Так, граф такий асорті, оце новий чай, він, ну, недавно з'явився. Дивіться, зелений чай, асорті в сашетах коштує 41,90, 41% знижки. Якраз можна його попробувати, цей граф. Я не пробувала, наприклад, ще. Хочу зрозуміти, хто його робить, граф. Країна походження Китай, склад, ну, мабуть, у нас, да, в Україні також його розсипають по пакетам. Щось не дуже зрозуміло, ладно. 41% знижки на зелений чай. Далі байховий з корицею і яблуком, цікавий смак. Тут по 20 пакетів, сашети по 20 пакетів ідуть. Також 4 смаки, до речі, з ярликом іде 4 смаки. Бергамот, чері, лаванда і англійський сніданок. Ну, от 4 смаки можна скуштувати. 4 смаки з ярликом по 20 пакетів, всі 41,90. І ще ось такий байховий з ароматом ванілі та полуниці. Це все в пакетах, чай граф. І Ліптон, класичний Yellow Label, жовтий. Жовта етикетка, 20 пакетів, чорний чай за 33,30, 37% знижка. Ну, для Ліптона це гарна ціна. Так це, мені здається, все-таки це чорний чай чи зелений у них в акції? Black, ні, чорний. Просто зеленим намальовано, чорний чай за 33,30. Так, Київ вечірній знову таки акція, 40% знижка, 179,90 за 176 грам ця упаковочка. Шоколатерія. Оця шоколатерія мені дуже подобається, як вона виглядає, така на подарунок найкраща. 179 гривень замість 300, 40% знижка, а в ній 194 грами, ну майже 200.
Гарно, мені здається, отакої раніше не було. Такі були різні. Ну, може, я помиляюсь. Цукерочки, асорті, ось ще в такі, також від Рошен. 89,90, 40% знижка. Кукурузку цю делюкс я вам показала 38,50, вони прям такі багато тут наставили. Далі делюкс також, це їх торговельна марка, це країна походження Іспанія, оливки чорні, консервовані з кісточками. 54,90, 25% знижка, 400 грам. Ось в цій баночці, баночка така з ключем, тут також з ключем. Далі, це вже без кісточки, також 400 грам, так, оливки чорні, консервовані без кісточки. 54,90 замість 73,50. Грибочки делюкс, грибочки печериці, це Польща, країна походження, 450, 20% знижка, 82,90 замість 103,90, 20% знижка. І тут у нас приправка робить такі соуси. А я не бачила, що приправка ще й, окрім приправ, робить такі соуси. Гостро-солодкий соус чилі та базиліком за 24,50, 35% знижки. На 4 порції написано 140 грам. Ну, тут все написано, як приготувати з цим соусом без консервантів і барвників. 140 грам і териякі, також на 4 порції териякі, соус з кунжутом та імбирем 24,50, також 140 грам, коштував 37,90. Так, і для любителів Кока-Коли, Кока-Кола Zero і Кока-Кола звичайна, 30% знижка на пляшечку 2 літри Original. І Кока-Кола Zero 36,30 замість 51,90, 30% знижка. Ну, начебто, ну, нормальна така знижка. Тут покажу тільки, тому що тут, мені здається, оця кава весь час стоїть. І піквік стояв, ну піквік, може, і не стояв, 61,30 коштує. І такий 19% знижка, оце я не пам'ятаю. Зі сливою, слива ваніль, ух ти, і манго апельсин, 56,90. Тут 20 пакетиків іде. Далі на боржомі всього 9% знижка, 53,90. Скляна пляшечка. Ага, тут 30% знижка, це у нас снеки картопляні замість 54, 38,30. Далі 25% Знижка. О, це кукурудзяні начоси, начо такі, 30,50, а тут у них 100 грам. А тут 75 грам в цих снеках. І ще кукурудзяні зі смаком барбекю. Також 30,50, 40 коштували. І знижка 25%. Тархун такий розумний вибір 21,90, а коштував 24, ну майже 25. Тархун, розумний вибір, пляшечка 2 літри. Акція на нього. І тут іще, ну, щось по типу коли, тільки хтось інший робить 1 літр, своя лінія. Ні, це енергетичний напій літровий за 22,90, 20% знижка. Кіндери всього 7% знижка, 50,85. Ось таке яйце 50,55. Далі тут пиво. Ну от пиво, наприклад, різдвяне, 34% знижки, Опілля, різдвяне пиво, спеціальне, темне, 41,90, пастеризоване, 1 літр 100 мл. Бачите, така незвична пляшечка. А коштувало 63,90, 34% знижка на оце Опілля різдвяне. Так воно виглядає. А тут ще є різдвяне львівське, але на нього немає знижки 64,90. Мені здається, це вони цю тему придумали, саме львівське пиво. Ну, гараж 35,40. Я так по пиву не буду все вам показувати. Хотіла ці різдвяне тільки показати. Тут Опілля віденське, також акція 16% знижка 27,90. Чернігівське світле, вже, ну, в залізній баночці 0,5 24,90. І ось таке біле, нефільтроване 22,50. 33% знижка на біле нефільтроване. От хто любить нефільтроване, то знижка дійсно гарна. Так, ну по пиву 33 ось таке ще бланк 500 мл, пшеничне світле, пиво бланк, а коштувало 48, 33% знижка. Показую, на що найбільша знижка. Тут по 13% знижка, якщо кому цікаво, і корона. 39% знижка на корону екстра, 43,50 за оцю пляшечку 330 мл. А коштує воно так 71,50. Така ціна. Хотіла ще показати, ну, хто любить ці Кінзбрідж, такі напої. Отакий у них є джин грейпфрут, 38 гривень за 0,5 пляшечку, 12% знижка. Ще фрателі, ось така в маленькій пляшечці, манго маракуя. Мені здається, тільки у них такий смак, я бачу. 34,90 коштують оці всі. Ще ось така фрателі з'явилась, драй. То всі солодкі ці фрателі, а це ось драй, суха. По 34,90.
Ну, таких більше знижок особливо і нічого показати. Йду на поличку зі знижками. Тут ось зразу видно, що люди беруть. 184 гривні коштує 0,75 пляшечка. Ось у цього це напівсолодке біле, це що просеко чи ще шампанське у них вважається, вино ігристе, напівсолодке. Це робить країна походження Франція. Ух ти, 26% знижка. Ось така пляшечка ігристого вина за 184,90 замість 249. І ще знижка йде на вино напівсолодке червоне за 102 гривні, а коштувало 139. І ще напівсолодке біле. Також хочу подивитись, хто країна-виробник. Адреса виробник. Так, а це у нас незрозуміло. Алібранза Стріт. Умови Алібранза Стріт. Да, так, а, Італія. Оце Італія, італійське вино по 102 гривні. Ну, гарна ціна. Тут знижка йде на Асті. Роккабаро. Роккабаро, вино ігристе, 235 гривень замість 309. Я так думаю, це Італія робить. Ну, зараз ми подивимось. Щось вони на етикетці не пишуть от на самому ціннику. Так, да, це Італія Асті робить. Асті за 235,90. Ну, ще тут на Немірова така горілка медова 0,5, коштує 126 гривень, всього 6% знижка. Ну, от тільки на медову горілочку знижка. На алкогольні напої ще пройду, якщо такі гарні знижки. Ну, це вже більш Джеймсон, знижка 32%. Джеймсон 700 мл, коштував 885, зараз коштує 599, 32% знижки. Red Label Whisky, знижка 35%, а коштував 602, да щось таке. Я сьогодні тут все поламаю, такого ніколи не було. Слухай. Ой, я вибачаюсь, що це я сьогодні вже другий раз, представляєте, не буду до них дотрагуватись. <laughs> Яка та сила в мене в руках з'явилась. Все не да, спадають, ну і просто я так не буду просто їх трогати більше. Так, далі дивимось. 45% знижка на цей Вільямс. <laughs> Набір такий, 306 гривень в коробочці. Так, він коштував 557, а зараз 306,50. Тут іде, я так розумію, віскі і йде Кока-Кола 0,75. Я так уже боюсь, знаєте, більш дотрагуватись до цього. Ну так, да, бачу, що віскі, скотч і Кока-Кола. Ну, звичайна Кока-Кола. 306 гривень. Ще ось такий набір. О, також знижка.
Написано Bells, 329 гривень, Original плюс стакан. Ой, я так люблю, коли такі стакани, потім якось, ну, на згадку. 329 гривень, а коштував 524. Особливо, якщо напій тобі там подобається, по типу мартіні, і стаканчик такий. Ще ось такий шотландський односолодовий віскі 435, 20% знижка. Тут знижка на Балантайс 30%, 378 за пляшечку 0,5. Я такі більші знижки вибираю. Ще ось такий набір є, 32% знижки. Цікаво, тут я бачу також скляні ці келихи. Два зелених шота. Ой, цікаво. Отут Єгельмейстер і два зелених шота, щоб його пити, 499 гривень. А пляшечка сюди входить, Єгельмейстер. Я не бачу один набір. А скільки ж тут пляшечка? Літр чи скільки? Так, 12-18. От цікаво мені, дивіться, і не написано. І тут, да? Ну, здається, пляшка велика. Ось ця. Ага, да, ось отака пляшка. Отака пляшка, зараз глянемо, скільки в ній. Так, акуратно все робимо. Так, пляшечка ця 0,5 іде. Ага, Єгельмейстер 0,5 плюс 2 шота за 499 або просто Єгельмейстер 0,5 за 329. Ну от за що ти доплачуєте. Ще біхіровка 264 гривні, оригінальна. Також пляшечка 0,5. 264 гривні, а коштувала 377. І маленький такий Єгельмейстер, 31% знижки. Тут 0,2 пляшечка, так, знаєте, на вид здається більше, 144,90. Так, що тут із напоїв цікаве? Таїна знахарки, бальзам, трав'яний класичний, ніколи такий не бачила, на нього 12% знижка, 133 гривні замість 153, пляшка 0,5. Я, ну, думаю, це Україна робить, зрозуміло, по назві. 23% знижка на Колоніст, ром Колоніст робить, да? 245,90, 0,7 пляшечка. Ой, 42% знижки тут. Це я показувала, а ще ось такий напій на основі рому 241 гривня за 500 мл. Ось такий напій. 42% знижки. Ой, тут прям розбирають цю велику пляшку. Це щось, це що, горілка чи лімончелло? Українська ні, це горілка Гетьман.
2,80 за літрову пляшечку. Ось така гетьман. Українське зерно особливе називається. За 252 гривні літр. От її найбільше розбирають. Тут також різні фрателі, меренга ось така напівсолодка 166,90. Гарно оформлені ці меренго. 166,90 – це 8% знижка. Ще брют біле також. Це пляшечки всі по 0,75, як зазвичай. Вино ігристе Шабо по 166 гривень. О, є така Асті Мандора, 22% знижка, італійське ігристе, 429 гривень, а коштувало 550. Оце Асті я показала за 235. Ще також вино ігристе біле брют, ось так 339, хто знає. Знижка на вино ігристе Просекко Брют 229. Я вам пляшечки покажу. А, от іще ось така, скрізь вона продається, Латініум, алкогольний напій, білий газований, 169, а коштував 257. Мені здається, щось по типу просекко, ось ця пляшечка, 34% знижка. І тут вино ігристе біле брют по 184 розбирають. О, і Мартіні також, Асті Мартіні, номер один у світі серед Асті, 375 гривень, біле солодке, 33% знижка. Ще такий набірчик з келихом Апероль. Апероль брендовий келих. О, прикольно, 415 гривень у коробці замість 593. І ще є такі вермути. Ну, це Італія робить, до речі, написано Б'янко за 134 гривні. Така велика пляшка літрова. І написано, що виробник Італія, вермут Б'янка. От, вироблено в Італії. Перліна називається. Літр за 134 гривні. 25% знижка. Ой, а це, мені здається, вже, да, лімончела. Лімончела гарненько виглядає. Також італійська 131,70 за цю пляшечку 0,5. Гарненька пляшечка, хто любить лімончелу, замість 163,40. Так, меренгу я показувала, оцю фрателі велику я показувала, маленькі по 89 фраколіни, ці фраколіни я показувала. Асті. Так, ну тут я начебто вже все показала по алкогольним напоям. На вино також є знижка. Ось, наприклад, Віна Круз, 27% знижка, 122 гривні ця пляшечка. По 107 сапераві, піросмані, грузинське вино по 30% знижка. Червоне столове сухе і напівсухе. Звичайні пляшечки по 0,75. Так, ну тут такі по 11% знижка.
Ну, чаї я більш-менш вам показала на знижках. От щось із кави ще хочу показати, що є цікавого з натуральної кави по знижкам. Так, от знижка 20%, це великий пакуночок 450 грам, 245 гривень замість 309. Ось така Нескафе 35%, сублімована кава розчинна Gold за 190 грам 295 гривень. А коштувала 455. І ось ще кава розчинна, 50% знижка. Слухайте, тож її і забирають. Хто п'є розчинну каву, то, звичайно ж, гарна акція 249 за 190 грам, а коштувала 505. Ну, така велика 190 грам, а маленька 95 грам. Получається 313 дорожче, ніж оця велика 249. Ну, звичайно ж, то ж її розбирають, 50% знижка. Розчинна Якобс Монарх 249,90 за 190 грам. Дуже класна акція. Ну, тут також знижка на Якобс сублімовано 146,20 за 100 грам, ось така в пакеті. 35%, о, 200 грам, 100 чашок. Написано ця арабіка, еспресо, розчинна, порошкоподібна, Нескафе еспресо. Цікаво, 329 з густою пінкою за 200 грам, 35% знижка. Ну так вони її описали, знаєте, смачно. <laughs> Розчинна, порошкоподібна Нескафе по типу еспресо, да ще й з густою пінкою. Навірно, смак буде смачний. Тут 74, 27% знижка на таку Gold, чорна карта також розчинна. І на натуральну каву, о, Форт 113, Форт 225 грам. А ну, це який Інтеза или Орієнтал? Інтенза, мені тут той більше подобається, Орієнтал. 113,90, 22% знижка. На маленький Форт 75 грам також знижка 42,20, 22% знижки. І еспресо, класична кава зі Львова 140,50 за 240 грам. Цикорій у них є своя лінія 49 гривень, цикорій такий по 50,90 і ось, ну, найчастіше такий бачу, ось оцей шипшина обліпиха 41,60, 20% знижка, тут іде 100 грам цикорій. 100 грам. Ага, галка отака 100 грам, напій розчинний, порошкоподібна, Галич ранок 28,90. І по чаям, зараз щось виберу ось тут, де знижка, хто любить ось такі чаї, ну, як варення, <laughs> скажімо так. Апельсин та м'ята 19 гривень 20 копійок.
Знижка. Так, я показала ще на такий куркума з малиною 18,90. Піквік я показувала. Ллойд за 29, зелений 20 пакетиків, 29,50. І кава Монарх також. Цейлонська 33,60, тут 25 пакетиків, чорна. Щось такі чаї Сонет, асорті чорних чаїв в сашетах 57,20, 22% знижка. Дуже багато знижок. От рідні трави, ті 40 пакетів плюс 40 в подарунок за 58,90. Трав'яні асорті смаки, м'ята меліса, ромашка, яблучний пиріг і теплий імбір. Який цікавий, да, чай. Получається, тут різні пакетики, 44 пакета за 58,90. Також тут 40 плюс 4, сонячна Індія, байховий дрібний 58,90 за 44 пакета 150 грам. Так, ну тут іще от 55 гривень коштує Ахмат класичний 100 грам. Ну, дійсно вигідна ціна, тому що Ахмат, ось, ну, новинки такі по 24,90 чаї. Тут іде 40 пакетів, нічого собі, 24,80 коштує такий чай. Виготовлений в Україні. Так, ну на цій поличці ще глянемо, що цікавого є. Чіпси люкс 53,40, ну 12% знижка. Це вже в наступному випуску я вам покажу ковбаску, молоко і сметану. Ось все, що в цій частині: м'ясо, ковбасу, рибу і сметану. Тут акційні у них стоять позиції. От, наприклад, вино можна купити за 143, сухе червоне, савіньйон за 145. Тут стоїть оця фрателі. Ну, дійсно класна ціна за 89,90. Я останнім часом таку фрателі, взагалі такої ціни я ніде не бачила на цю фрателі. 44% знижка. І на такий б'янка білий, на півсолодкий, і на такий рожевий, і ще ота 1,5-літрова пляшка, так то взагалі вигідно. Дякую, що дивитесь мій канал. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі, де я робила огляд, в якому АТБ. Ці акції АТБ по всій Україні. Вони міняються кожної середи і дійсні неділю. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока.